Та всім привіт! Я в цьому відео буду переходити в третє море. Ми побачимо епічні моменти. Так. То нам говор... то мені сказали, що треба йти в Колизей. В Колізей. Добре. Ну, я вже дуже прокачаний. Я обігнав свій рекорд по уровню в аккаунті своєму. Влад Вакюхич. Так, говоримо з цією червоною головою. М- Мені сумно. Чого? Можеш чи, е, чи ти прояви, проявити неуваження до Ріпіндри Ра, заради мене? Мені потрібно, щ- щоб в- вони відкрили свою руну. Я це слово не знаю. Е, Щоб ми з- е, могли закінчити обнов... обновлення п'ятнадцять. Е, Конечно, адмін. Що? Ріп Індра? О боже. Я боюсь її взагалі вбивати. Мені страшно. Так, це треба дуже добре мансити. Ей! Ей! Фух, ого! Ріпіндра сильна. Давай. Хоча, чого вона сильна? Боже, ти чого мене зависає? Ого. Добре, я вам скажу, що я косий. Ха. Так. Хоп. О боже. О! Вона врубила другий режим. В два Ріпінтра. Це капець. А чого я боюсь? Я можу вже вблизь прийти. Так, що я щось шепотав, це нічого. Так, треба попробувати її ще швидше вбити. Ну, ви бачили. Та боже. О! Ого! Я добавлю звук, мені інтересно. Отак нормасик. Ну, давай, червона голова. Ти зможеш.
Ні. Ні. Не повезло, не фартануло. Ох ти ж. Ні. За що? Звук взагалі топ. Якось сумно. Ну і телепорт. Опо. Поговоріть з містер капітан в саду. Ви получили пошту. Нове с- е, нове повідомлення від е, Червона голова. Він же MyGame сорок три. Прочитати. Мой дор... Ну, я прочитаю по-російському. Переводити мені якось важко на українську. Мой, мой дорогой друг, это мысленное послание, это мысленное послание. Я бы запе... запечатан Репиндра в третьем море. Мне нужна ваша помощь как можно скорее. Пожалуйста, придите и спасите меня. Хо-хо. Рыжий король. Он же MyGame сорок три, владелец. Поговорите с мистер Капитан в сад. Ох, третє море, третє море. Це мій реально рок- рекорд. Оп. Я взагалі якийсь про уже игрок. Оп, поговорити. I can take you to the sea. Would you like to go? Yes. О боже, третє море. Боже. Ох, міраж! Ви чотири рази! Боже, я так цього ж- ждав. О, а. Ого. О, Боже. Ха-ха. Йо. І бейдж за третє море. Ха-ха. Просто капець. Я повірити своїм очам не можу. Ого. Взагалі. Крутяк. І звуки тут другі. О. Балдеж. Давай уже уб'ємо босса. <laughs> Який в нього левел? О. Камінь. Логічно. Бос камінь.
Я просто в шоці. Як я в третє море попав? Це magic просто. Ну, ця частина просто ніщо. Просто так записую, як я в третьому морі. Не, а що? Тут класно. І бос якийсь мега слабий. Як він мого бота не може вбити? Ну, давай. Yeah, baby. Оп, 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 оп. Ау. Ага, дві тисячі як зніс. Сильно, сильно. Давай. І вирубив боса. Окей. Let's go. Як це портовий город? Окей. Це так класно тут. Стоп. Мені не на мені не кажеться, чи тут є іще один бос. Що там? Ах, зараз ми всю локацію подивимося. О! О! Це капець просто. Тут локація такі великі. О боже. Та окей, потом. Нам спершу треба піти до Blox Fruits Гачі. Це саме потрібно, там куча всього. Добре, одну секунду підождіть. Так, я вже прийшов сюди. І вау! Що це за кнопочка? А скільки? О, тисячу! Капець! А що це? Спочатку король. Ага, ага, ага. О, як я в Ютубі бачив, це вообще. Опа, що це за котик? Стоп, що? Ні, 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 я в те нічого не брав. А ну-ка, прогрес. Що? Ага. Та ні, ну йди. Та, та ж. А, це спаун репіндри, окей. Що це Player Hunter? Йо-йо-йо. Прогрес. Окей, я не Bounty Hunter, конечно. Так, нам взагалі, взагалі треба знайти місце, де заходити. А може, я не туди пішов, ну це. Ось рейди, брати. Опа. Ага. Ну, це оцей мужичок. Поговорити.
Так. А що тут по рейдах? Ну, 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 все як обычно. Добре, а тут що? Ага, це оце що. М. І батлер. Опа. А, це то як менеджер в кафе. Я ці локації навіть не знаю. Ось оцей мужичок баг. Ні, ну, окей, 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 я це дивитися краще не буду. А, це оця локація. А. Чотири тисячі. Так, а куди нам? А, ось ця локація. Ось оце моє мій стиль боя. Так, дивимося, дивимося, дивимося. А оцього. Добре, це водне кунг-фу. Ну, якось воно мега скучне. А оце вже акулине кунг-фу. В слідущому відео воно буде. Опа, портальчики. Ей, ей. Бро, за що? Сабі. Ну, це. Це понятно. Окей, окей. Продовжуємо гуляти. Аура едітор. Ага, я це знаю. Ну, просто. Так, я не знайшов це місце в одну секундочку. Я так і гуляю, гуляю. І не пойму, де ж та локація. Оце ж сто процентів тут зараз піднімемося. Ну, тут наверху я знаю, тут мужик який прибира. Опа, іще кнопочка. Розова. І що це значить? дев'ять тисяч. Ну. Ага. Ні-ні-ні, з тобою говорити не буду. Я таки не, пон... не пойму, де ж те місце? Ну, добре, я ще пошукаю. Добре, я всі місця подивився і нічого я не знайшов. Буду, може, закінчувати це відео. Всім хорошого дня, всім до побачення.